На все добре. Будь ласка.
Мені дуже приємно, що я бачу, що людина як ви. У нас зараз ті люди, патріоти нашу Україну ніхто ніколи не подолає.
Ну, кінчай вже знімати, заїбав.
Я вас.
Відійди звідси.
Чуєте, чого ви матюкаєтесь до мене?
Ніколи ніхто не подолає. Але от ще буду більше радий, якщо ви дійсно ваші слова будуть виконані, як Ісус Христос сказав, слова без діла мертві.
Михайло!
І ще питання. Не дай Бог, бо Юлія Тимошенко теж сказала, що вона переможе від президента. І я чув позицію теж. Все, ми переможемо. То, розумієте, трошки погано наперед сказати.
Чоловік краєвиди знімає, він дуже любить знімати краєвиди. Ми любимо знімати краєвиди, щоб він не знімав почему-то.
Трошки погано. Я перепрошую, не дай Бог, якщо
Я вас щипаю, чи я собі свої знімаю, це моє.
Та ні, та, ну, а ви, ви хто? Ви звідки?
Та яка вам різниця? Я місцевий.
Ви маєте посвідчення журналіста?
Ні, я ж місцевий, я собі знімаю.
Ні, ви маєте посвідчення?
Я...
Ви, ви, ви самі знімаєте.
Ні, я не маю.
Ви маєте посвідчення журналіста?
Та. Ну, а ви...
А ви питалися згоди на, на зйомку?
Я собі, чекайте, а в кого я маю питати?
Ні, ви питалися згоди?
Я на території церкви.
Ви питали, ви не на території церкви.
Мені священник дозволив.
Ви не...
Ото є, ота дозволив.
А принесіть, будь ласка, документи священника, якщо ви не...
Мені священник дозволив, дозволив.
Принесіть документи священника.
А ви дозволили, а ви чого тут стоїте?
Принесіть документи священника.
Ні.
Правильно. Ще питання, товариство. Будь ласка.
Там жіночка.
У Львові? Давайте я розкажу про себе самого. Можна, що я зроблю як депутат міської ради? Можна? Не перебивайте, прошу пані, дайте відповім. Не перебивайте, не кричіть. Ні. Пані, дайте сказати. По черзі. До скорих зустрічей. Скоро.